Ну і е, тепер перейдемо в, до м, цієї теми, яку я, е, в- про яку я сказав на початку, тобто про а, ці перемовини, про черговий раунд цих перемовин американсько-російських, і що е, відомо, е, що відомо по цьому м, дзвінку, який е, мали Трамп і Путін. Відомо те, що е, нібито е, Путін, Росія е, пристали на пропозицію України е, в- не бити по енергетичній е, інфраструктурі е, з повітря. І що ми в підсумку мали?
Що ми мали, що на момент оголошення того комуніке зі сторони Кремля, бо Кремль перший опублікував результат тої телефонної розмови епічної, як то назвав, назвали і пропагандисти російські, і Дмитрієв, тобто одна з основних персон в той, в тій групі, яка веде негоціації, розмови зі Сполученими Штатами. Схоже, також про це говорив Віткофф. То на, на цей момент сорок чотири безпілотні літальні апарати були в повітрі, українському просторі повітряному. Пізніше ще вночі біля дев'яноста чотирьох шахедів літало майже по цілій території України.